Yeah.
І знову привіт, друже. Сьогодні ми знову згадуємо Олександра Засса, він же Залізний Самсон. Хочу розповісти вам про комплекс вправ з мішком, як би це не дивно не звучало. У Засса було три типу набитості мішка. Це а-ля тирса, щось таке легеньке. Це пісок і каміння, інколи навіть шматки заліза. Я сьогодні покажу вам з двома варіаціями. Ось у нас мішечок набитий яглицею, шишками, корою від дерев, щось на кшталт цього. І другий мішечок набитий лісовим піском з корінням, доволі такий важкий. Він важче, ніж будівельний пісок. А почнемо ми з того, що зробимо розминку в стилі Засса з коротким цепом на сухожилля. Це те, з чого треба почати, щоб трішки розімнятися. Почнемо з декількох. Це на трицепс, широчайші мишці спини і на плечі. Отже, трицепс. По 5-6 секунд буде достатньо. Зусиль на відсотків 60-70, не з усіх зусиль, для розігріву. На широч і на плечі. На кожну з цих вправ ще по два рази, так само по 6-7 секунд. Зав'язуємо мішечок. Перша вправа з мішечком по залізному Самсону – це жим мішечка над головою. Але обов'язково при кожному повторі потрібно мішечок ставити на землю, піднімати, закидати на груди і вижимати.
По 10-15 повторів я буду трішки скорочувати, щоб відео не вийшло занадто довгим, нам треба багато чого встигнути. Вправа номер 2. Друга вправа – це присідання з мішечком над головою, але є одне але. Присідати потрібно, зхиляючись трішки на носки, тут погано видно, тому що кругом яглиця, трава і шишки. І стартове положення: мішечок лежить на грудях, одночасно з присідом. Це нагадує чимось важку атлетику, мішечок треба вижати над головою. Якби занурюючись, як у важкій атлетиці, роблять ривок. Вправа номер 3. Третя вправа – це жим мішечку однією рукою. Особливість вправи – вижати його догори, і мішечок лежить на повній ладоні. І коли ми вижили, тримаємо це все в статиці на трицепсі, покрутити його ліворуч і праворуч. Так працюють зв'язки і так включається повністю триголовий м'яз трицепсу. Так, на кожну руку теж по 10 разів. Здається, ніби легко, але при цьому вам треба вагу, контролювати рівновагу, щоб цей мішечок не впав вам на голову разом з його, як то кажуть, содержимим, якщо це не котячий наповнювач. І на другу руку.
І четверта вправа. Вправа номер 4. Дуже схожа на фактично жонглювання мішечком. Стартове положення. Лікоть трішки витягнутий мішечка. Мішечок треба закидати через голову і приймати цією рукою. І з кожним повтором бажано амплітуду кидка робити вищою. Отже, не розумію практичності цієї вправи, але спробую. Особливо, якщо цей мішечок був з камінням. По відчуттям працює бокова дельта плеча. Якось так. П'ята вправа. Теж щось із школи жонглювання, дуже дивно. Мішечок треба підкинути вгору на метр, півтора, максимум два, мені здається, не більше, ніж півтора. І при його приземленні зловити його, як футболісти ловлять м'яч спиною, шийним відділом, між лопатками. Як тільки ви його прийняли, скидати спочатку в ліву сторону ловити рукою, потім праворуч другою. Так. Ух. Я забувся на 1,5 метра. <laughs> Це неможливо, я серйозно. Зробити красиво. Ще раз. Спочатку на ліву руку і потім на праву. Оскільки в мене <clears throat> мішечок забитий яглицею і шишками, відчуття дуже гострі. Для шостої вправи нам знадобиться чимось застелити, щоб не лягати голою спиною на яглицю.
Мішечок кладемо зі сторони, де буде голова. Суть вправи така. Ви повинні лягти, взяти мішечок в руки на витягнутих руках і вижати його над грудьми. Ну, не вижати, а підняти на прямих руках. В цьому положенні його опускаємо, вижимаємо і вертаємо назад. Також по 10-15 повторів. Сьома вправа включає в себе по факту це те, що ви робите в залі, жим ногами. Знову ж таки, у Олександра Засса не було можливості ходити в зали і мати сучасні, як ми маємо, тренажери. Це жим мішечка ногами. Для цього лягаємо на спину, мішечок фіксуємо на ступнях і в цьому положенні випрямляємо ноги. Знову ж таки, важкість цієї вправи в тому, що вам треба контролювати рівновагу, тому що це не тренажер. Восьма вправа з цього списку, і перейдемо до мішечка поважче. І восьма вправа – це мішечок потрібно підняти дугою ліво, праворуч, ліворуч, праворуч, при цьому на витягнутих руках. У Засса ніде не вказано, чи мішечок потім з кожного разу ставиться на землю, чи ні. Напевно, що ні. Над головою на витягнутих руках в кожну сторону. І вліву, і вправо. І потім це робити без зупинки. Це саме повторимо з мішечком з піском. Скоротимо трішки. Покажемо три перших вправи, 2-3, щоб не затягувати дане відео.
І для повторення і закріплення, починаючи знову з першої вправи, тільки мішечок у нас вже в рази важчий. Піднімаємо мішечок на груди, робимо невеличку паузу і вижимаємо його вгору. Знову. Зараз закріпимо ще другу вправу. Головне трішки відчиститись. І так, вправа номер 2. Знову мішечок з піском у нас лежить на грудях. Нам потрібно одночасно присісти, закидуючи в жимі його догори. І заодно на смак куштувати пісок, який висипається з мішечка. Кайф. І заключно закріпимо ще третю вправу. Мішечок лежить на ладоні руки. Вижимаємо мішечок і в такому положенні на випрятому лікті повернути ліворуч, праворуч. Вижимаємо, повернути ліворуч, праворуч. І на другу руку.
Що ж, друзі, це був невеличкий комплекс вправ з мішечками імені Олександра Івановича Засса. Повторюсь на завершення, що цікавтеся, цікавтеся історією, цікавтеся історією наших українських силачів. І хай квітне український YouTube. Всім па-па!